Мир вам, браття. Я вже стояв тут на... в ожиданні, коли вже вийду за кафедру. У мене так, як і у брата Петра, трохи вкраїлось, було п'ятдесят минут, осталось, може двадцять. Ну, то нічого. То нічого, браття. Чим менше у нас времени, тим ми лучше проповіді говоримо. І ми говоримо багато тоді, коли в нас нема що сказати. Хтось так сказав. Я сидів, браття, і мені прийшла така історія, згадалася. Я читав колись в одному місті, я вже не, не пам'ятаю, як те місто називалось, і навіть країни, мабуть, в Європі, на великій площі. Один був молитовний будинок, а напроти нього був інший молитовний будинок. І от той, який описує, каже, коли я заходив в один і слухав там проповідника, я виходив і казав, яка прекрасна проповідь. Але каже, коли я заходив в другий молитовний будинок і слухав там проповідь, я виходив і казав, який прекрасний Христос. Браття дорогі, я би хотів, щоб були і прекрасні проповіді, но щоб у кожного із нас, коли ми будемо їхати з цієї конференції, отам в серці відгукувалося, який прекрасний Христос. Бо якби не Він, ми тут були б? Да ніколи. Ми б знали один одного, да ніколи б. Ми раділи б Божим спасінням, да ніколи б. Прекрасний Христос. І один муж каже, мій язик як трость скорописця. І що він провозгласив? Ти прекрасніє синов чоловіческих, благодать із уст твоїх. І ця благодать захватила нас, ощасливила, зріднила. Да, поістині прекрасен Христос. Слава Йому! Слава Йому на братському собранні! Слава Йому серед Божих помазаників! Нехай не змовкає, і не тільки тут, а коли ми поїдемо, коли ми будемо на самоті, коли ми будемо в наших общинах, де Бог поставив нас пасти Його овечок, щоби славилось Його святе ім'я нашим життям і нашим служінням. Мені подзвонив брат і каже, е, ти скажеш тематичну проповідь? Кажу, а на яку тему? А що ти, каже, хіба не знаєш, який в нас девіз? Ну, я кажу, читав, який девіз. Ну, от. І ви знаєте, як я приступив до цього девіза, Нема слова, не можу нічого, з якого боку не заходжу. Ну щось нічого не, не кладеться на серце. Що ж я думаю, буду говорити, не отказався зразу. А тепер, ну, щось треба буде говорити, як же ж? Я вже й молився, і просив у Бога, Боже ж, ну ж виручай, дай же ж. І ви знаєте, прийшло мені, прийшло мені на серце. І деякі думки я з вами разом хочу їми поділитися. Коли ми читаємо ось цей текст, вже його не світять, Ісая сорок четвертий розділ, половинка вірша, то там ми розуміємо, хто буде виливати воду і потоки. Понятно нам чи ні, браття? Хто то такий? Господь, Бог буде виливати. А от що чи хто таке жаждущі і що таке іссохшее? От я думав, думав над цим і ніяк не можу додуматися. От я хочу вас спитати, браття. Ви хто, жаждущі чи іссохші? Жаждущі? Це вопрос. Ви знаєте, якби ми були поістині жа... А, вибачаюсь, жажда є разна. Жажда є разна. Ми зараз підійдемо, наприклад, є жажда власті. Є тут такі жаждущі? Є, браття, не скромничайте, є. Є жажда помсти. От я удобний момент подловлю, ти в мене будеш знати. Є такі жаждущі помсти? Є, може вони тайні такі ученики, але вони є. А от жажда обогащення є ж теж жажда обогащення. І такі є. Але якби, ну, поміняти оцю жажду, от я назвав три таких жажди, да? Жажда власті. Змінити її на жажду служення ближньому. Тобто Господу в лиці ближнього. Або жажда помсти на жажду прощення. Щоби прощати тих, хто не так на нас подивився, не там нас посадив, не так нас погладив, а так чуть проти шерсті. Щоб простити, в нас було наповнене серце оцею жаждою. Або от закликав брат Василь пожертвувати. Я так заліз в карман, так глянув, ну що ж в мене там тисяча осталася. Так, в Баку, що там в мене, доїду? Доїду. Ну, оставлю на всякий случай сто гривнів, а дев'ятсот положу.
Щоб була жажда жертвувати. А можна й по-другому. Ну, тисяча, сто положу, дев'ятсот хай в мене останеться. Я би хотів, щоб ми правильний взяли напрямок. А що ж таке жажда? Жажда – це сильне желання, браття. Це не тільки пить, от, а в інших напрямках. Я спеціально заглянув у словник і так описується це сильне желання чого, чого-то. І от я почув, що тут є жаждущі є. І, і зразу задав вопрос, чого ми жаждемо? Браття, чого ми жаждемо? От ті казали, ми більш відносимося до жаждущих. Що ми жаждемо? Слова ще що? Божої благодаті. Ще. Покаяння народу. А свого? Ще що? Общення з Богом. Ну, всі хороші такі мислі подають браття. Але я скажу більше, якби в нас була оця жажда, ви знаєте, якби я там став при дверях кухні, я б тих жаждущих там не побачив. Вони б сьогодні були в пості. Вони б були б, може, вночі на колінах у молитві, бо жажда їх до того побуждала, це сильне желання оцього, про що ми говоримо. І якщо ми почнемо розсуждати в цьому напрямку, браття, то ми побачимо, що в нас не жажда, а просто бажання. І притом не крепке бажання, не сильне бажання, а хай би так було. Ну, а тоді що іссохше? Ну, а якщо навіть ми подивимося, ми вже з вами договорилися, що той, хто виливає, це Господь. І виливає виллє на жаждуще, ну якщо жаждуще, ну то воно має ще якесь право на, на те, щоб Господь на нього вилив. Ну, а яке право має іссохшеє? Чи які заслуги іссохшого на те, що Господь на нього потоки буде виливати? Ви не думали над цим, браття? От я думав, ламав голову, скажу, як же взятися до цього тексту Писання, з якої сторони зайти, що ж таке жаждуще і що ж таке оце іссохшеє? І я себе більш знайшов іссохшеє. Якщо починаю аналізувати таке своє життя, думаю, Господі, куди не глянь, везде Твоя милость. І того не заробив, і того не заслужив, і наслідственність, може, не якась така, як в когось у п'ятому роді віруючий чи коліні. Господі, везде Твоя милость, і таке негодне Ти знайшов і зробив його плодовитим. Наскільки то Господь знає, я маю на, на увазі, що зробив живим з цього іссохшого. Без заслуг. Це така доброта і милость Божа.
Але я більш склонився, я взяв, прочитав оцей текст в контексті, браття, і мені стало воно понятно. Може, ви не согласитеся з моєю думкою, але я скажу, читаю з першого вірша. А ныне слушай, Иаков, раб мой, и Израиль, которого я избрал. Так говорит Господь, создавший тебя, образовавший тебя, помогающий тебя от утробы матерней. Не бойся, раб мой Иаков, и возлюбленный Израиль, которого я избрал. Ибо я изолью воды на жажду и потоки на иссохшие, излию дух мой на племя твое и благословение мое на потомков твоїх. До цього місця. І мені прийшла така мисль, брат Сережа так виражає, мені нравиться слово. Він так каже, мисль, що це обітування належить Ізраїлю. Може, ви не згідні зі мною. Але мені прийшла така мисль. І я так подумав, коли в день П'ятидесятниці апостол Петро проповідував, то він використав обітування, яке провозгласив Іоїль. Ісаю щось він не зачепив. І зілью от духа мого на всякую плоть. І будуть пророчествовать, будуть бачити видіння і прочее. І так мені щось така прийшла думка. Але взагалі-то, якщо говорити о жажді, то стоїть поощрять к жажде по Богу. И мы находим в Писании, даже сам Христос в великий день праздника стал и возгласил: кто жаждет, иди ко мне и пей. Аллилуйя! И кто верует в меня, как сказано в Писании, у того из чрева потекут реки воды живой. О чем це він сказал? Это сказал он о духе, который должны принять верующие в Него. Є Кореві сини кажуть, как лань желает потокам воды, так душа моя желает тебе, к тебе, Боже. Жаждет душа моя к Богу крепкому. Інше место Писання говорить, жаждущие, идите все к водам, даже вы, у которых нет серебра. Идите, покупайте, без серебра и без платы. Зачем вам отдавать серебро ваше, ну, за те, що не, засищ... не насищає, не за хліб? Зачем? Безплатно йдіть, но ідіть жаждущие. І там ще написано, душа моя, как жаждущая земля. От, браття, якби в нас прийшла така жажда. Ви знаєте, сьогодні небо для нас відкрилось.
Произошло б преображення не тільки нашої внешності. Я думаю, що ми, браття, іспитували, коли нам нужно було ответ від Господа, чи перед нами стояло якесь питання серйозне, і ми його вимолювали на колінах перед Богом. І коли ми соєдинялись з Богом в духі, то коли ми вставали з молитви, нам здавалося, що і наше лице помінялося. Переживали ви ж, браття, таке? Кажеться, що воно якесь таке сіяюще робиться, бо з Богом пообщався. І внешність, і внутрішність, і почуття, і мислі, і цілі, і стремлення, все поміняється. Но нужна встреча. І я думаю, браття не зря назначили оцю конференцію і взяли таку тему і такий напрямок, щоб Дух Святий попрацював над нами і наповнив наші серця. Щоб тут произошла встреча. Ми там читаємо Євангелія від Матфея, описує Матфей історію, що прийшли на поклонення волхви з Востока. Там їх була зустріч з Іродом. У Ірода були свої взгляди на життя, свої плани і свої рішення проблем. А волхви, коли повстрічалися з Ісусом і поклонилися Йому, там така коротенька фраза написана: «Они возвратились в страну свою иным путем». Браття, если у нас на цьому місці произойде встреча з Ісусом настояща, ми і откровення получимо, і путі наші поміняються. Я не скажу, що я ровно поїду там через Київ чи через якусь іншу, е, іншою дорогу, ні, поїду той самою. Але, браття, дорогі браття, буде інший напрямок, інші почуття, інші молитви, інші бажання. Хай Бог нас у тому благословить. Сьогодні про армію говорили, і я свою згадав. Ну, зараз вже молоді браття не, не служать. Бог дав їм таку, ну, може, і, і хорошо, батьки не так переживають. Да, службу альтернативну, вони на неї теж не йдуть і сидять, потім возраст приходить, воєнний білет получив. В нас не так було. Нам треба було йти. І коли я йшов, у мене такі були почуття, або мене вб'ють, або посадять. Ну, я буду їм розказувати про Бога, я не буду брати оружие, не буду брати присяги. Так нас браття вчили. І ми так ішли з таким наміренням.
Ну, Бог поміг, повернув, хоч готовили вісім з половиною років, але за Христа пострадати в тюрмі не кожен удостоїться. І не дано було, хоча антисоветская пропаганда, антисоветская литература и агитация личного состава в общей сложности восемь с половиной лет. Оставалось два місяці до, до дембеля, як кажуть солдати. Ну, Бог розпорядився по-іншому. Але коли я був там в армії, наші браття, вони спеціалісти. Ну і ми служили в королевських військах, стройбат. Спеціальність наша отделочної роботи, і я сам по спеціальності з дитинства плитку ложив. І у мене в начальство випросив один абхаз, щоб там на кладбищі коло пам'ятника якусь роботу зробити. І я коли туди приїхав, він мене туди привіз. Браття, це в горах. І на одній із гор, так як то зрізав чи бульдозером, чи чим, рівна площадка, і на тій горі абхазьке кладбище. Я, це було в вісімдесят другому році, зараз пам'ятники, які хочеш. А тоді в нас, ви знаєте, які були пам'ятники тоді в нас, в нашій місцевості в вісімдесят, вісімдесят другому році. Як будто я попав в якусь країну таку. І от одного разу, коли я йшов до того місця, де я мав працювати, я побачив в одній оградці на столі стояла трьохлітрова банка. Там було от трошечки води. І в тій банці сиділа маленька сіра пташечка. Може, жажда її туди загнала, не знаю. Мабуть, пить хотіла, і туди вона. Я до неї став приближатися, і вона ізо всіх сил стала битися в стінки оцеї банки, бо ж їй здавалося, що це ж гори, дерева, все воно от, вона ж його бачить, но оця прозрачна стекляна стінка не пускала її. І вона билась, билась, не могла, намокла. А я наблюдав так, думаю, може вилетить. Кришки що зверху нема. Не вилетіла. Я підійшов, а вона вже опустила голову, опустила крила, віддалась в мою власть. Я занурив туди руку, взяв цю пташинку. Я відчував, як б'ється її серце. Я виняв її з тої банки і так відкрив руку. Вона пурх і не улетіла десь далеко, а сіла на рядом ростущу сосну чи ялину, ялину. О, браття, як вона заспівала! Яка прекрасна була пісня вона іздала! А потім порхнула і полетіла. Я потім тільки зрозумів, що то був соловей. Бо інакше співати, напевно, ніяка пташка так не вміє. Ну, зразу я того не розумів. І я йшов, мені було приємно. І ця пісня, якби вона мене подякувала, що я її звільнив від цього плена, в який вона попала. Ішов до свого місця, що треба де працювати. І Господь заговорив до мого серця.
Наверно, він создав таку ситуацію, таку картину, щоб я подивився на іншому напрямку. Каже, як часто буває, що в таку прозору банку життя попадають люди, і навіть віруючі. Якась ситуація, якесь переживання завело ось в цю банку, і здається, все нормально, все так, як і було, все я бачу. Ну, увы, стеклянна банка, а смисла не хватає, підніми голову. Сьогодні браття говорили про те, що там є наша допомога, наше ізбавлення, наше визволення, там той, який чує наші молитви, це наш Господь. І муж Божий під натхненням Святого Духа каже: «Возвожу очі мої горам, откуда прийде помощь моя, помощь моя от Господа, сотворившего небо и землю. Не даст он поколебаться ноге моей, не воздремлет хранящий меня, не дремлет и не спит хранящий Израиля». Аллилуйя! І він тут по вірності своїй, браття, він дивиться на нас і бачить нас. Я, можливо, бачу тільки зовні, бачу лиця, бачу, як многі з нас постаріли. І згадав битность молодості, юності. Сиділи ми з Гунтиком Олексієм, і браття старші, які були перед нами, вже їх немає. Ідуть, кажу, Олексій, дивись, браття вже йдуть, як медведі. А вже ми, як медведі, ходимо. Але бачу, многі постаріли, але є много і молодих. Але цілі завдання в нас одне. Сьогодні із нашим Господом зустрітися. О, якби я міг взяти вас, когось, хто зараз знаходиться в такому состоянні, що давно сповнявся Святим Духом, що знаходиться в цій ситуації, може нікому не говорить, стидно, я ж, я ж служитель, кому скажу? До мене приходять за порадою, я мушу порадити людині, як їй з тієї банки вилізти, а я сам в тій банці, як я можу про це казати? Але я знаю, що многі в такому состоянні, що нема дерзновення до Бога, що руки опустились, можливо, сімейне якесь положення, можливо, ще якісь обстоятельства до цього довели, що ми в банці, а раніше як співала наша душа. Але дяка Богові, що Він вірний, і що Він є на цьому місці Духом Святим, і що не я, не браття мої цього зробити не можемо, но може зробити це Господь. Він може занурити руку свою силою Духа Святого в твої обставини й вийняти тебе звідти, щоб заспівала твоя душа хвалу Богу, так як вона співала, коли произошла перша зустріч з Ісусом. Ну, життєві обставини, і ми вже теж так ідемо. Як брат Сережа, може, одне колесо тільки осталося, а скорості набрали. Браття, хай помилує нас Бог і хай дарує нам милість от в цій молитві перед нашим обідом.
Пообідати так, щоб у нас була сила далі йти і перемагати. Авва Отче, перемагати спокуси, які восстають і на тіло, і на душу, і на дух. Мати мудрість, дати добру пораду тим, з якими ми працюємо, як вийти із того чи іншого стану, мати власть, помолитися так, щоб ті, які сьогодні попали в гріховну залежність, вони могли вийти з неї через молитву помазаників Господніх. Авва Отче, о Дух Святий наповни, зійди, роз'ясни, об'ясни більше, чим міг це зробити я. А він це робить, я вірю. Я вірю, що він Духом Святим підходить до совісті, до сознання і говорить, що нам потрібно привести в порядок. Браття, хай Бог нам у тому поможе, хай Він нас благословить. Ми вже йдемо до молитви, немає більше в мене часу, но є час у Господа для милості, для обновлення, для того, щоб торкнутися нашого серця і прийшло покаяння, умилення, сокрушення нашого духа, і ми знов соєдинилися з Ним в Його благодаті і продовжили путь, восклицая, как прекрасен Христос. Алілуя!